Доброго дня, шановні друзі! Продовжуємо з вами розмову про музику і її історію. Сьогодні в нас тема нашої розмови більш така загальна, не конкретна, а загальна, тому що перш ніж перейти до конкретики, потрібно описати хронологію, хронологічний порядок подій, які відбувалися в історії музики. Адже історія будь-якого мистецтва, вона нерозривно пов'язана з історією, е, тими подіями, які відбувалися в той чи інший час. Історія музики, як і будь-яка історія, має свою періодизацію, і вона дещо відрізняється, і цьому не потрібно цього лякатися, тому що в кожного мистецтва є якісь події, які впливають безпосередньо і можуть відрізнятися від періодизації, наприклад, тої ж історії, скажімо так. Отже, якщо ми беремо звичайну світову історію, то ми маємо такі періоди. Історія стародавнього світу, історія середньовіччя, історія епохи Відродження, історія нова або нового світу і сучасна історія. Що стосується музики, то тут ми також бачимо Допрофесійний період, тобто це історія стародавньої музики, яка ще не була професійною. Епоха середньовіччя, яка в культурі розподіляється на романський, на епоху раннього середньовіччя, вибачте, романський період і епоху високого середньовіччя, тобто готику, то у музиці ми бачимо музику раннього середньовіччя, музику, яка, період якої з дванадцятого по початок чотирнадцятого століття називають музикою Арс Антігва, тобто мистецтво давнє. Період чотирнадцятого століття музика Арс Нова, тобто нове, нова музика. І кінець чотирнадцятого, початок п'ятнадцятого Арс Субтиліор, тобто витончене мистецтво. Далі йде музика епохи Відродження, або ще її називають музикою е, становлення поліфонії строгого стилю. Е, ми вже підійшли до п'ятнадцятого сторіччя, коли починається ця епоха, і вона охоплює ще й шістнадцяте століття. А далі в нас починається в сімнадцятому столітті в музиці саме епоха бароко, яка починається з початку сімнадцятого століття і завершується приблизно тисяча сімсот п'ятдесятим роком. Тобто півтора століття охоплює цей період.
Але не все так просто. Початок вісімнадцятого століття – це не тільки епоха бароко. Це і відгалуження від бароко стилю, який називають стилем галант або стилем рококо. Ми про це будемо більш детально говорити, який починається десь в п'ятнадцятому, сімсот п'ятнадцятому році приблизно, і стиль галант охоплює е, період аж до середини сімдесятих років вісімнадцятого століття. Е, приблизно тисяча сімсот сімдесят четвертий — сімдесят п'ятий рік. Тобто з сімсот п'ятнадцятого по тисяча сімсот сімдесят п'ятий. Також в двадцятих роках сімнадцятого століття у літературі виникає стиль сентименталізм, який впливає і на музику. Композитори дуже тонко відчувають, як і поети, починають звертатися до своїх емоційних відчуттів, емоційних станів і передавати це в своїх творах. І цей період е, охоплює е, з тисяча сімсот двадцятого приблизно аж по кінець вісімнадцятого століття, по дев'яності роки. І на тлі цього всього у другій половині вісімнадцятого століття, після тисяча сімсот п'ятдесятого року, е, і філософських ідей просвітництва у музиці виникає стиль класицизму, який завершується приблизно в тисяча вісімсот двадцятому році. Але якщо ми подивимося на інші види мистецтва, не на музичне, наприклад, на образотворче мистецтво, на скульптуру, на архітектуру, то побачимо велику різницю в трактовці цих стилів. Так, вісімнадцяте століття ознаменоване епохою бароко і в скульптурі, і в архітектурі, початок вісімнадцятого століття і сімнадцяте попереднє, і в музиці, як ми бачимо. Але всередині сімнадцятого століття, коли до влади у Франції прийшов Людовік чотирнадцятий, король сонце, монарх, який оголосив тезу «Держава – це я», в образотворчому мистецтві Франції художник Ніколя Пусен почав зображати досить такі помпезні, але чіткі за формою картини. Тобто в, в е, образотворчому мистецтві епоха класицизму – це друга половина сімнадцятого століття. Так само і в літературі, коли герої були не живими людьми, а героями, які мали свій статичний характер. Люди чітко бачили і знали, що це, наприклад, герой позитивний, а це суто негативний герой. І це перейшло, таке трактування, в барокову оперу. Ми про це з вами ще будемо говорити. Але це справжній класицизм в усій його красі, чіткість форм, кольорів, відділення високого мистецтва від низького мистецтва. Це все вже відбулося в другій половині сімнадцятого століття в, в усіх видах мистецтва без виключення. І в архітектурі музика йшла своїм шляхом. І період епохи просвітництва, який в музиці називають епохою класицизму, в усій іншій, в інших мистецтвах почали називати неокласицизмом, тобто класицизмом новим, який вже в спирався на класичні традиції сімнадцятого століття, на класичні традиції античності і так далі. Тому він новий, нео. А початок дев'ятнадцятого століття в історії культури називають епохою ампір. Це епоха наполеонівських війн, де основним кольором, як ви пам'ятаєте, був такий темно-бордовий колір. Все було досить таки спрямоване саме на цей колір. І вишуканий, пишний, але е, строгий. У музиці е, цей стиль пізнього класицизму початку дев'ятнадцятого століття можна назвати як героїчним, чи епічним, чи ампірним класицизмом, але все ще це класицизм. І пізніше, з двадцятих років, ми вже в музичному мистецтві входимо в епоху романтизму. І ось тут всі мистецтва, можна так сказати, об'єднані. Епоха романтизму закінчилась десь в тисяча дев'ятсот десятих, приблизно п'ятнадцятих роках двадцятого століття. І розпочинається епоха двадцятого століття, епоха справжньої еклектики, змішання і репрезентації різних стилів, різних ізмів, да, і е, футуризм, і імпресіонізм, і експресіонізм, е, і багато-багато інших, і полістилістика. Це все притаманно двадцятому століттю. І неокласицизм. Ось в музиці неокласицизм якраз це двадцяте століття. Один із стилів двадцять, напрямків двадцятого століття. І все це а, призвело до епохи постмодернізму, яка настала в сімдесятих роках двадцятого століття. Епоха постмодернізму яка мала свої яскраво виражені тенденції, і в епоху постмодернізму виникла така течія, як мінімалізм. І ось зараз ми з вами живемо в епоху постмінімалізму. А якщо бути більш точними, то це епоха сучасної музики, епоха contemporary, контемпу, сучасності. Що буде далі, ми будемо бачити, якщо не, не ми, то е, наступні покоління. Е, але вже зараз видно, що тенденція мінімалістична в академічній музиці зберігається. Але ми бачимо також, що зростає знов значення мелодії, зростає значення форми, е, хоч і е, твори здебільшого мініатюрні, або якщо це велика форма, то вона е, скріплена маленькими темами, які свідчать про її мінімалістичний, е, мінімалістичне таке коріння. Електронна музика – це ще одне, що ми бачимо зараз і що досить таки стрімко розвивається. Про все це ми будемо говорити. І це тисячолітній період розвитку історії музики від допрофесійної до сьогоднішнього часу контемпу був позначений різними дуже важливими подіями, і трагічними, і навпаки. І всі війни, які відбувалися, всі політичні, геополітичні зміни, настрої, це все відображалося в музичному мистецтві, і ми з вами це будемо бачити. Ось така періодизація історії музики. Наступного разу ми з вами поговоримо більш детально про доісторичний Вибачте, допрофесійний період, про давню музику, як вона виникла, що було для неї характерно, чи збереглися якісь зразки чи ні, і так далі. Бажаю вам мирного дня і до зустрічі!